Так. Проснутися, розкритися, обути тапочки, включити світло, відкрити двері, видавити пасту, почистити зуби, одітися, поїсти. Йой, горяче.
Just a little loving early in the morning.
Холмс, ви запізнились.
Я мало не так планував.
Но вам прийшло письмо.
Ну та читай.
Дорогой мистер Холмс, я провтыкал много времени, сделайте что-нибудь.
Та вголос читай, Ватсон.
Проблема в тому, я коли служив в Індії, розучився читати.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Чіпа вбили.
Дейла.
А як ви догадались, Холмс?
Так то елементарно, Ватсон. Мені нині Чіп дзвонив.
А хто вбивця?
Нам потрібна людина, яка скаже: нам потрібен експерт.
Точно.
Нам потрібен експерт.
Ви мене кликали? Я експерт. Поки ще проводяться слідчі дії, ведеться розслідування, але вже з точністю можна сказати, що це було намальовано крейдою.
Так то елементарно, Ватсон. Дзвонив Чіп, казав, що їм по 5 років. Для бурундуків то вже і так феноменально. Мій вердикт: Дейла убив час.
Так. Випити 50. Замітити її. Випити ще 50. Підійти познайомитись. Заінтересувати. Піти разом домі.
Well, I don't go to church on Sunday. Don't get on my knees to pray. Don't books of the
Я мало не так планував.
Got my own special way.
Так. Встати. Йти. Вийти. Перейти дорогу. Вернутися. Забрати куртку. Ключі, кошельок, телефон, мама.
Every Sunday at Zerelda Lee's candy store.
Що я планував?
Як він помер?
Він розбився на дельтаплані. Чуть не так планував. <laughs> Не парся, то просто його ваза, він все так підписує.